Усім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Мамина Помічниця. І в нинішньому ролику я поділюся з вами, як я готую картопляні галушки з домашніми копченими ковбасками. Страва дуже смачна і ситна. Її можна приготувати на будь-який святковий стіл. Або ж можна приготувати просто на будній день. Палюшки чи картопляники, я знаю, що такі галушки називають в різних регіонах по-різному. Отож, ми називаємо їх просто картопляні галушки. Їх можна подавати як в солодкому вигляді, або можна подавати з м'ясом тушкованим, чи як в мене, наприклад, з копченими ковбасками, як вторе гаряче блюдо. Тому всіх запрошую, залишайтеся разом з нами і приготуємо таку смакоту разом. Картоплю я зварила в мундирі, остудила і почистила. Якщо у вас залишилося картопляне пюре, ви так само можете з нього приготувати смачні картопляні галушки. Так, картоплю натираю на терці щодо яблук. Добавляю яйця і буквально там двадцять грам добавляю вершкового масла, так наші галушки будуть ще ніжнішими. Просіюю борошно і поступово додаючи наше борошно, замішую руками тісто. Перекладаю наше тісто на коврик і ще його буду домішувати вже на коврику. Тісто моє готове. Розділяю на дві половини і з однієї половини буду формувати наші галушечки. Роблю все так дуже просто і легко. Розкачую у таку довгу ковбаску тісто і нарізаю на такі малесенькі порціонні шматочки. Так галушки получаються одинакової форми. Далі кожну частину тіста формую у такі галушечки. Як бачите, дуже легко і просто. Всяким способом приготування в нас получаються приблизно одинакової форми всі галушки.
Так, галушки у мене накручені. Частину з них я заморожу в морозильній камері і вже зварю при нагоді, коли мені буде потрібно приготувати на швидкоруч якусь їжу. Іншу частину буду варити, але перед тим приготую нашу ковбасу. Ковбаса у мене домашня. Ми приготували її з моєю мамою, але так вийшло, що я не відзняла, як саме ми її готували. Коли буду готувати іншим разом домашню ковбасу, обов'язково зазніму і покажу вам відеоролик. Нарізаю копчену ковбаску на такі шматочки і перекладаю у каструлю з товстим дном. Якщо у вас немає наразі домашньої ковбаси, ви можете приготувати підливу там будь-яку з любов ковбасою. Або ж просто з тушеним м'ясом чи з підсмаженими грибочками подати галушки. Неймовірно, получиться смачно, я вас запевняю. Так, наливаю сюди олії і буду смажити нашу ковбасу, але перед тим мало її протушу під кришку, буквально декілька хвилин. Ковбаса вже моя добре протушилася, ще буквально декілька хвилин, так без кришки вона у мене поджариться і наша ковбаска буде готова. Вода у мене на галушки вже закипіла, воду я підсолила і додала буквально одну столову ложку соняшникової олії у воду, аби наші галушки не злипалися. Акуратно їх перемішаю. Так, подивіться, вони вже у мене файно піднялися наверх. І коли вода закипить, буду варити їх одну-дві хвилини, не більше, аби наші галушки не розварилися. Акуратно виймаю галушки у мисочку і можна сідати буде за стіл. Так як я вже й казала, всякі галушки можна зробити і подати як десерт у солодкому вигляді. Просто з маслом, сметаною та перетертою малиною разом з цукром. Получається неймовірно смачно. Спробуйте, я думаю, вам сподобається.
І ось наша їжа готова. Галушки обов'язково поливаю олією з наших ковбасок. І получається неймовірна смакота. Також додаю за смаком суміш перців. І наша страва готова. Получається дуже смачно, як для мене якось так по-святковому і е, водночас по-домашньому. Отож, всім рекомендую, приготуйте для себе та своїх рідних таку смачну домашню їжу. І поділіться, будь ласка, в коментарях, подобалося вам таке відео. Всім гарно дякую за перегляд цього ролика. Бажаю всім Божих рясних благословінь, скорішої перемоги нашій рідній Україні і до нових наступних зустрічей. З вами була Мальвіна.